Ліна Костенко. Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху й пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. В кого з вірності у коханні, в кого з вічного поривання, в кого щирості до роботи, в кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.